Вітаю, друзі! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про тривогу і паніку. Це тема з, дуже актуальна, вона пов'язана з військовою психологією. У нас є на цьому каналі є такий розділ «Військова психологія», там я викладаю деякі матеріали по стресу, ну, у нас було дуже багато матеріалів. Зараз по тривозі і паніці. Це актуально дуже для цивільних і для військових, тому що зараз оця ситуація з прильотами, з втомленістю від цього, це у цивільних, ну і у військових тривога, паніка, вона, ну, дуже багато причин, пов'язаних з смертями побратимів, з передчуттям чогось і так далі. Тобто це, ну, з бойовими ситуаціями пов'язане так. Так от, по-перше, потрібно сказати, якщо ми говоримо про тривогу, то треба сказати, що це, в принципі, адаптивна ситуація, адаптивна реакція організму, і вона є фізіологічна і патологічна. Фізіологічна – це е, тривога нам допомагає, ну, наприклад, є якась небезпека. У нас виникає тривожність, і вона, ця тривожність, штовхає нас до дій, і ми там ховаємось, біжимо, рухаємося і так далі. Тобто це е, така фізіологічна, адаптивна і адекватна ситуація. Е, ну, і, і адекватна реакція на ситуацію. Тобто е, мова йде про те, що ми реагуємо на небезпеку. У вигляді тривоги в когось вона може бути більше, менше, але ми реагуємо і діємо. Якщо говорити про патологічну тривогу, то патологічна тривога – це вже коли вона продовжується довго, вона має прояви різні, фізіологічні, я ну, ну, буду говорити там у вигляді, там, е, е, ну, коротше, я вам ну, пізніше скажу про ці всі е, прояви. І вона вже, коли більше чотирьох тижнів, це вже можна сказати, що це патологічна тривога. А далі є, якщо ще більше, то ну, воно може дійти до психологічного, е, психічного розладу. Тобто це вже, ну, як хвороба психічна. От. Але зараз ми говоримо просто про тривогу таку, яка є. Значить, тривога е, йде як е, звичайний стрес. Тобто піднімається там кортизол, адреналін і так далі, реакція в, у нас в тілі виникає. Значить, дуже важливо зрозуміти, що Е, у нас є кора і наша свідомість, з якою ми повністю контролюємо ситуацію, робимо вчинки е, свідомі. А є е, середній мозок, там, де є, е, ну, ну, зараз скажу пару слів, ну, ну не лякайтесь, там є ретикулярна ну, формація, лімбічна система, е, мигдалевідне тіло, гіпофіз, гіпоталямус. Тобто є такі структури, які включаються, коли є багато емоцій. І оці емоції вирубають кору, тобто нашу свідомість, і е, роблять так, що ми свідомо дуже багато речей не можемо робити. І дуже важливо, щоб ми повертались або контролем, або якимось там тренінгом, повертались до того, щоб у нас кора контролювала ситуацію, щоб ми могли адекватно реагувати. От, от я вам сказав про те, що є фізіологічна і е, патологічна тривога, і як у нас відбувається оця емоція, оці всі гормони нас захлинають, що ми забуваємо, де ми, що ми, як ми. І от дуже важливо, щоб цього не було, щоб ми, ну, могли це е, ну, контролювати. Значить, далі дуже важливо сказати, що оця тривога як, ну, проявляється. Вона проявляється, ну, так як ми різні, вона е, проявляється в активній і пасивній формі. Тобто, якщо у нас більше, ну, так скажемо, функціональна і ми більше застосовуємо або парасимпатичну, або симпатичну нерв, ну, нервову систему. Ну, я не буду зараз там, ну, ну, довго заходити в всю цю історію, але просто скажу, що є активна форма, коли людина бігає, кричить, плаче, ну, ця людина може бути агресивною, вона робить якісь хаотичні дії і так далі. Це активна форма. А пасивна форма – це коли людина заклякає в ступорі, втрачає свідомість, і вона, ну, не знає, що робити, в неї, ну, так, вона, ну, пасивно очікує свою участь, так скажемо. О, це дві форми, в які, ну, ну, проявляється ця тривога. От. Значить, і е, зараз це, ну, дуже розповсюджена історія, особливо от останні дні, коли була гроза і дуже великий грім, і лякались люди дуже серйозно, тому що воно дуже схоже з прильотами від ракет. Е, і що з цим всім робити? Тобто це все є, ну, цього всього у, у багатьох людей багато. Що робити з цим всім? Значить, є декілька напрямків для того, щоб е, з цим справлятись. В принципі, в психології є така когнітивна поведінкова терапія, ну, це теж, ну, не лякайтесь назві. Це е, терапія або підхід, підхід, як е, осмислено зрозуміти, що відбувається, як це поранжувати, як це е, якось систематизувати свої почуття і те, що відбувається. І зрозуміти в відсотках, що, що реагує, що не реагує, де реальна тривога, де реальний страх і так далі. Тобто, е, от за допомогою такої терапії е, лікується, е, коректуються отакі стани. Е, ще от з цієї когнітивно-поведінкової терапії є такий метод дуже ефективний, він при страхах і при тривогі, це метод експозиції. Що таке експозиція? Наприклад, ви, ну, чогось там, ну, боїтесь. І, ну, наприклад, там, не знаю, там темряви. І ви просто потроху іноді ввечері виходите на вулицю в цю темряву і звикаєте до цього. І таким чином ви можете вирулити у себе оцю, оцей страх. Якщо у вас тривога, то, ну, ну, тривожність вона може до чогось, до якогось об'єкта, до якоїсь події, до якогось явища. І оця експозиція, коли ми вивчаємо це явище, і ми чим більше його вивчаємо, тим менше стає у нас ця тривожність і страхи, і тим паче паніка після цього. Тому що паніка – це вже за тривогою, це вже сама поведінка у людей, які впадають в цей стан, і там вже дуже-дуже складно це все зупиняти, тому що це дуже яскравий такий психічний стан, як паніка. От, е, ну, тому треба до цього, ну, краще не е, доводити. Значить, е, далі, крім експо-, ну, експозиції такої, що ви, наприклад, ну, вже звикли люди до цих прильотів, тобто вже ці ну, взриви, люди сидять, о, це там, ну, вже дивляться, ну, це шахеди, це ракети, а тут не те. Тобто вже оця експозиція, вона автоматично відбувається. І тому люди, ну, до цього звикають, але якщо як терапія, що ви просто розуміли, як це робиться. Далі дуже важлива така історія, як дихальні техніки. Тобто це цілий напрямок. І є дихання. Ми вже піднімали на цьому каналі там, ну, деякі там техніки. Є дихання по квадрату, дихання по трикутнику. Ну, дихання по квадрату – це коли ви робите вдих, наприклад, на три там, що та, затримка на три, видих на три і затримка на три. Оце, ну, дихання квадратом. Або на три, або на чотири, або ще на більше там, секунд. Чим більше, тим краще. Але просто, що це ж, ну, ну, йде з тренованістю. Якщо оперативно за допомогою дихальних технік це треба зробити, то це треба вдих, наприклад, на три, видих на три і затримка після видиху. Тобто ви скидаєте з себе. Тобто вдих, видих, затримка. От по три удари серця. І такі, ну, таке дихання трикутником дуже ну, ну, добре знімає ці стани. Взагалі, якщо ви починаєте дихати, ну, по-перше, треба дихати животом і дихати повільніше, тому що паніка, тривога, страх, вони дають таке поверхневе і коротке дихання. І треба його зробити глибоким і повільним. І тоді у вас і змінюється сам стан. Якщо ви ну, ну, тільки змінюєте це дихання, вже у вас цей стан буде змінюватись. От, ну і е, ще, ну, ну, про що хотів би сказати, що крім оцих дихальних вправ, там різних е, там, психологічних технік, треба ще соціальна підтримка. Ну, мається на увазі, це родина, люди навколо. Якщо ви бачите людину, яка в такій тривозі, підтримайте цю людину, побудьте разом з нею, щоб в неї це закінчилось, щоб в неї зняли симптоми. Це дуже важливо. Зараз в цій ситуації нам треба підтримувати один одного. І, ну, ну, всіх по-різному, ну, це проявляється, дуже різні ситуації і різна реакція нашого там мозку, організму, психіки на ці ситуації. Тому треба підтримувати один одного. От, тому я, в принципі, так коротко про тривогу розповів. І про паніку. Ну, паніка, я як сказав, що це, ну, більше, і це більше там вона є особиста, є колективна, і вона може бути паніка, коли людина вже не, ну, не розуміє, вона біжить, і в неї відключається оця свідомість. А, ці, ну, цією панікою можуть е, заразитися навколо, ну, навколо люди. Наприклад, якщо у когось паніка, е, коли стрибають військові з парашутом, то е, ну, часто такий літак садять і ніхто не стрибає, тому що вона передається, ця паніка. І тому треба загасити у, у всіх, у одної людини, і ну, всім буде нормально. От, тому о, я думаю, буду піднімати такі теми і надалі. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, там, донайте. Е, всього найкращого. Не входьте в ці стани, тримайтесь. Е, всіх обіймаю. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.